Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Далі коротко про головні теми випуску очима моїх колег. Підготовка до опалювального сезону. Керівництво Донеччини перевірило будівництво нової котельні у Світлодарську. Запровадження європейських стандартів. Довіра до вітчизняних медикаментів повертається. Екскурсія на Донбас-арену. Такий подарунок отримали 14 молодих людей з обмеженими можливостями з Вінницької та Київської областей. Повернення українських тріумфаторів. Збірна України з баскетболу у рамках Євробаскету 2013 отримала путівку на майбутній світовий турнір. Президент України Віктор Янукович з 23 по 25 вересня здійснить робочий візит до США. Там він візьме участь у 68-й сесії Генеральної асамблеї ООН. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Заплановано, що Віктор Янукович зустрінеться з президентом США Бараком Обамою, главами інших держав, керівниками інституцій ЄС та міжнародних організацій, а також представниками американських компаній, які працюють в Україні. Україна працює над впровадженням європейських стандартів у всіх сферах життя. Зокрема, перехід на нову якість медичних препаратів повернуло довіру до вітчизняних ліків та вдвічі збільшило їх виробництво. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Микола Азаров під час 10-ї щорічної зустрічі «Ялтинська європейська стратегія», яка проходила на минулих вихідних.
Вот уже год, как эти нормы работают. Почти в два раза увеличился объем производства фармацевтической продукции. На 51% увеличился экспорт. Цены у нас не выросли, а наоборот стабилизировались. Произошла переориентация нашего потребителя, который с недоверием относился к украинским лекарствам раньше, произошла переориентация на наших.
Що стосується забезпечення енергетичної незалежності нашої країни та диверсифікації джерел енергопостачання, то глава уряду зауважив, між урядом України і компанією «Shell» було підписано угоду про операційну діяльність щодо розподілу вуглеводнів, які видобуватимуться в межах Юзівської площі.
Соглашение о политической ассоциации, соглашение о безвизовом режиме. Мы шли к нему долгие годы. Это решение не одного дня, не одного года. Разные правительства, готов, какой должна быть Украина.
Компанія «Shell» має у своєму розпорядженні новітні технології, що дають можливість безпечно видобувати газ у густонаселених районах, і вона вже приступила до роботи.
То есть мы для себя решили, вот мы такое решение приняли, надо исходить при определении своих.
Українська транспортна галузь є однією з найбільш привабливих і відкритих сфер для інвестицій. Наразі триває модернізація морських портів та Укрзалізниці, впроваджуються новітні технології та реалізуються міжнародні проекти. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул на прес-конференції під час 17-го міжнародного конгресу з колісних пар.
До того ж він зауважив, що в Україні створюються сприятливі, прозорі та рівноправні умови співпраці з бізнесом. Українська держава готова пропонувати інвесторам максимально гнучкий підхід до форм і механізмів такої співпраці. Урядова делегація на чолі з першим віце-прем'єр-міністром Сергієм Арбузовим вирушила із робочим візитом до Китаю. Там представники української держави перебуватимуть з 24 по 27 вересня та візьмуть участь у другому засіданні комісії із співробітництва між урядами обох країн. Зокрема, обговорюватимуть актуальні питання, такі як розвиток торговельно-економічних та політичних відносин, а також підписання програми розвитку стратегічного партнерства двох країн. Крім того, 26 вересня українська делегація вперше візьме участь в Євразійському економічному форумі в Сіані, під час якого представники Кабінету міністрів обговорять роль України у забезпеченні продовольчої, екологічної та енергетичної безпеки в умовах глобальних світових викликів. Мешканців Світлодарська обігріватиме нова котельня, що зводиться у зв'язку з березневою аварією на Вуглегірській ТЕС. Результатом будівництва під час робочого візиту до міста ознайомився голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький.
Внаслідок аварії на Вуглегірській ТЕС у Світлодарську без тепла та гарячої води залишилося 60 комунальних та 120 приватних житлових будинків, дві школи, 4 дитячих садка та одна лікарня. Для відновлення системи теплопостачання у місті будується газова котельня потужністю 40 МВт на базі тролейбусного депо. Роботи на стадії завершення.
Котельная оборудована 6 котлами, 6,5 мегаватт мощности. Сегодня строительство котельной подходит к завершению. То есть 15 октября мы должны дать тепло на город.
Крім того, згідно із проектом по відновленню у місті теплопостачання, мешканців приватного сектору переводять на індивідуальне опалення, а в багатоповерхівках встановлюють лічильники. Загальні витрати тимчасового проекту сягатимуть 54 мільйонів гривень, а от вартість теплової енергії для населення може зрости удвічі. Аби уникнути підвищення тарифів, голова Донецької облдержадміністрації звернувся з цією проблемою до Кабміну.
Для нас что самое важное? Первое, чтобы люди имели работу, чтобы люди в Светлодарске имели тепло. Третье, чтобы они имели тепло по тем ценам, как было, а не завышенным. Люди не виноваты, они не должны пострадать.
Тим часом чимало світлодарців встановили у власних помешканнях на гарячу воду бойлери, а от тепла чекають з нетерпінням.
И выходные работали, и допоздна, и рано утром там такой ритм трудовой налаженный. <laughs> Надеемся, что все будет хорошо. Будем с теплом.
У Світлодарську опалювальний сезон, як і на всій території Донеччини, розпочнеться вчасно, пообіцяв Андрій Шишацький. А от чи платитимуть мешканці міста цього року за тепло більше, покаже час. Детальнішу інформацію про будівництво нової котельні та прийдешній опалювальний сезон на Донеччині дивіться у програмі «На порядку денному» о 19:30. Ольга Цьома, Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Оптимізація систем водопостачання на Донеччині в пріоритеті. Шляхи вирішення цього питання розглянули під час круглого столу в Маріуполі. У засіданні взяв участь заступник голови Донецької облдержадміністрації Валерій Лукашенко. Учасники наради обговорили питання цілодобового постачання води у населені пункти області. Найбільше, що стає на заваді – зношеність трубопроводів. Заміни потребує більше 50% водогонів.
В этом году постановление Кабинета министров выделено на Донецкую область 200 миллионов гривен. Они все расписаны формально по городам, проведены тендерные процедуры управления департаментом капитального строительства облгосадминистрации, департаментом жилищно-коммунального хозяйства Донецкой областной государственной администрации, и порядка 92 миллионов гривен из этого отдано на города и районы для самостоятельного решения проведения тендерных, бестендерных процедур и выполнения работ.
Продовжуючи випуск, далі ми вам розкажемо про інші події регіону.
У Донецьку палав трамвай. По обіді на кінцевій зупинці маршруту номер 3 несподівано у трамвая запалав пантограф. Очевидці розповідають, що у цей час людей було небагато, отож усі вчасно змогли евакуюватись. Пані Фаїна розповідає, що трамвай їхав з невеликою швидкістю. Раптово запалав пантограф або ж ріжки трамваю. Водій відреагувала вчасно, зупинила трамвай, відчинила двері і люди змогли вийти.
Мы все повыходили. Начался огромный пожар. Стреляло, искры во все стороны летели. Дым был полный салон.
На момент приїзду телевізійників водій-рятівник вже поїхав, а кондуктор і водій трамваю від коментарів відмовились. Словом, так само, як і пожежні. Отож причину, через яку сталося загоряння, так ніхто і не назвав. Катерина Яковенко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Запасайтеся водою. Таке звернення Донецькміськводоканал цього разу адресує мешканцям мікрорайонів Мирний та Сонячний Кіровського району Донецька, а також Зірковий, Блакитний та Одеський Ленінського району. Планову зупинку води слід очікувати у середу 25 вересня з 8 години до 5 ранку наступного дня.
Великоновосілківський район – це майже 2000 квадратних кілометрів сільськогосподарських угідь. 70 років тому від німецько-фашистських загарбників його звільняли 5 радянських частин. Вони рвалися на Запоріжжя, залишивши по собі чимало братських могил. Сьогодні тут 40 пам'ятників загиблим у роки Великої Вітчизняної війни. 7 з них у рамках автопробігу вшанували воїни-інтернаціоналісти.
Півтора десятки авто, серед яких і раритет військової доби ГАЗ імені Молотова, озброєна молодь та дорослі. Хто ці люди і що вони робили тут, на околиці Великої Новосілки, о 8 годині ранку 21 вересня?
Мы, афганцы, побывавшие в горячих точках, преклоняемся перед подвигом наших дедов, которые ровно 70 лет назад освободили наш район от немецко-фашистских захватчиков. К этой дате приурочен сегодняшнее наше мероприятие. Это автопробег воинов-афганцев и интернационалистов по местам боевой славы района.
І вже за декілька хвилин автопробіг стартував. Попереду ще будуть Урожайне, Старомайорськ, Завітне Бажання, Старомлинівка, Керменчик, Нова Петриківка та Красна Поляна. Наразі ж першим пунктом призначення став старовинний Янісоль, Велика Новосілка. Тут патріоти у присутності численної місцевої спортивної громадськості шикувалися, демонстрували прийоми самозахисту і, головне, розбирання, складання автоматів. Словом, хлопці з АК на «ти». А сьогодні це, між іншим, дивина.
Дело в том, что все оружие, которое находилось учебное в школах, его изъяли, потому что начались, ну, когда пошла реорганизация школ, армии, было тогда на командном уровне принято решение сдать оружие на склады.
Але одне діло спостерігати за чужими вміннями, а інше – потримати те, що можна побачити лише в кіно, у власних руках, нехай і під наглядом інструкторів.
Больше всего мне нравятся элементы боевого искусства. Они пригодятся и в жизни, и в армии. Ну и с оружием тоже интересно работать. Ну, с друзьями соревнуемся, кто быстрее разберет на скорость.
Зацікавилися і дорослі, мовляв, чи руки пам'ятають, і, звісно, діти. Та скоростріли слухалися не всіх.
Получилось разобрать, а собрать не получилось.
Та іграшки завершилися швидко. Треба поспішати. Воїни-інтернаціоналісти вшанували пам'ять загиблих янісольців з квітами, хвилиною мовчання, почесним караулом та невеличкою промовою. Відтак прибули до меморіального комплексу в Урожайному. Тут афганців зустріла несмілива купка дітей. Невдовзі вони вже залюбки фотографувалися з Калашниковими. Та сама історія і у Старомайорську. У завітному бажанні до дітей приєдналися й дорослі. Але, мабуть, найприязніше з хлібом-сіллю воїнів-інтернаціоналістів прийняли у Старомлинівці. І ось чому.
На территории нашего района, ну, чисто афганцев точно не помню, но афганцы и все, кто прошел горячие точки, 87 человек. Из них более 16 или 16, или 17 человек, это в том селе, где мы сейчас находимся, Старомлиновка.
Всі села району без прикрас, героїчні. За свободу країни клали голови цілими родами. В українських поселеннях пекельні жнива мобілізації розпочалися в 41-му, вижили одиниці. У грецьких трохи пізніше. До окупації з концтаборами їм радянська влада не вірила. Старомлинівку до Другої світової населяли переважно приазовські греки. Їх мобілізували у 1943 році, але за ціною, як видно, вони не постояли. За моєю спиною 350 прізвищ. А от живих свідків та учасників нелюдських жахіть та героїчних звершень Великої Вітчизняної, де ми тільки не проїжджали, не побачили. Сьогодні у Новосілківському районі залишилося 70 ветеранів, але час невмолимий.
К сожалению, сейчас в Старомлиновке осталось только 13 ветеранов и инвалидов Великой Отечественной войны. Это те люди, которые непосредственно принимали участие в боевых действиях.
Щиро зустрічали земляків і в Керменчику, де залишився всього один ветеран, і в Новопетриківці. У першому з названих населених пунктів після лаконічних урочистостей дітлахи молодшого шкільного віку без питань окупували радянський джип. І ось кінцевий пункт призначення – Красна Поляна. Від Новосілки 50 кілометрів. Кожному кортіло сфотографуватися, а декому й висловити свій біль. Діди захистили свій край, а онуки зможуть.
Я же училась в советское время в школе, поэтому оружие мы разбирали, автомат Калашникова, у нас было НВП. А сейчас как раз наоборот больно за все это, что это забылось, что это абсолютно никому не нужно.
Але воїни-інтернаціоналісти не складають рук. 2 роки тому вони створили районну організацію. Рік тому у Красній Поляні з'явився військово-патріотичний клуб «Патріот». В жовтні його осередок закріпиться у райцентрі. Сергій Молотков, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
День партизанської слави та 72-гу річницю партизанського руху в Україні відзначили на Донеччині святковим мітингом. За роки Великої вітчизняної війни в шахтарському регіоні партизанами було проведено сотні бойових операцій. Понад 600 наших земляків, партизан-підпільників, отримали державні нагороди. Вшанувати пам'ять учасників війни прийшли керівники міста, ветерани, школярі та усі небайдужі. Детальніше далі у сюжеті.
Вже 12 років поспіль в Україні відзначають День партизанської слави. Мітинг цього приводу пройшов днями у Донецьку біля меморіального комплексу «Твоїм визволителям Донбас». Біля підніжжя монументу зібрались міська влада, школярі та усі небайдужі. Ветеранів вітали зі святом, для них лунали теплі слова вдячності.
Мы всегда считали себя в неоплатном долгу перед партизанами, подпольщиками и участниками.